Всім привіт! Прийшла пора садити огірки. Пару десятків є розсади в теплиці, а решта піде з насіння. Є сорт Дездемона і ще польське, але пачка не з нього, пачка з Амуру, а то було польське таке червоненьке насіння. Хто пам'ятає, як я в теплиці розсаду садив, той знає. Пару тижнів дощу нема, на городі все сухо. Оце стоїть вже десь два-три тижні після культивації, ну три точно. Земля суха, тому доведеться ляти водичку. Три рядочки моркви зійшли, картопля сходить подекуди. І залишилось лише огірки посадити. Зараз покажу, як буду садити ямки, тому що в переміжку буду садити розсаду і насіння. Земля суха, але на дні ямок вологи, волога ще чуть-чуть є. Потрошка води, щоб насіння і розсада йшла в мокру землю. Тепер процес посадки. Не з кожного стаканчика добре витягується. Коренева система хороша. Пізніше ще полиється. І так сажу через один. Чому через один? Тому що сюди піде насіннячко.
Пару днів після висадки буду поливав, і відповідно воно вже повинно точно, точно повинно прижитися, навіть якщо не буде дощу. І так ще майже два ящики, майже два ящики і буде так до кінця грядки. Тепер, коли посаджено через одну ямку, буду брати насіння дездемони і отак в болото класти і легенько прикидати. Так, щоб не глибоко, півтора-два сантиметра. Пізніше водичка ще зверху піде. І от буде видно по ямках, де посаджено. Ну і загалом рядки видно через розсаду. І так тепер не спіша помаленьку до кінця. Помаленьку до кінця треба садити. Сподіваюсь, вже буде тепло, тому що сьогодні вже пізня пора як для огірків. Сьогодні вже у нас двадцять, двадцять друге травня, то вже давно би була пора їх посадити. Але було холодно. Трошки нудновата робота, але все треба садити. І так далі буду йти аж до кінця. Посадив всюди, де було місце. Знизу один рядочок, через один. Так він тянеться, метрів п'ятдесят-шістдесят. Тут вже є площа більш ширша.
Тому тут вже три рядочки. В другому рядочку, який коротенький, буквально метрів двадцять, час від часу з розсади посадив для того, щоб рядочок проглядався. Ну і тут ще один рядочок, це вже зернятка, насіння. Ширина метр десять між рядками. Ну і десь біля метра лишаю з країв для того, щоб огірок мав куди тягнутися. Ще отут є трошки вільного місця. Не до кінця, а приблизно от видно доки рядочки. Там далі фасоля. А отут ще буде один рядочок і другий, але це вже буде завтра, тому що сонечко сіло, стає холодно, а треба водичкою поливати. Тому ще завтра, це вже без відео, на двадцять-тридцять хвилин роботи посажу. Таким чином буде весь город засаджений, майже весь. Ще внизу є маленька грядка, буквально там менше одної сотки, це буде для кавунів. Але кавуни що воно посходили, там гарбузи ще розсада є. Ну там це все буде внизу. Коли буду садити, обов'язково зазнімлю. Тут пшеничка вже пішла в трубку. Але про пшеничку я знімаю відео на основний канал. Хто може не в курсі, то є ще основний канал, так і називається АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. І там пшеничка, трактор і все таке. Про огірки, я думаю, для багатьох це знайома історія. Сподіваюсь, відео цікаве, корисне, тому пишіть свої думки в коментарях. Підтримайте відео лайком, канал підтримайте підпискою. Всім удачі і всім пока.